Вітання всім на каналі Alex333. Сьогодні я знову не буду робити відео про автомобілі, хоча вони є в наявності, свіжі пропозиції, тому що не дають працювати мені, думають заспокоїти мене шахраї. А саме команда митного брокера, самозванця, амбасадор, альфа-брокер, А-брокер, чи не знаю, як він там себе ще називає. Це команда, яка вже роззула на гроші тисячі людей в Україні, і вони продовжують це робити. Їм дуже мозолять очі мої відео, мої спільні трансляції з потерпілими, яких, до речі, вже стає менше. Вони їх оскаржують і ще як оскаржують. Вони заявляють про авторські права на ці відео. Уявляєте, це спільна трансляція, в якій є моє лице, в якій є лице потерпілого від їх шахрайських дій. І вони виступають в якості скаржників. Вони оскаржують авторські права, ну, ніби вони мають авторські права. І YouTube це пропускає. Як це можливо, я не знаю. У мене на каналі 1500 відео, і вони можуть любе моє відео дьорнути і заявити про авторські права, про те, що я порушую авторські права. Як це може бути? Може, хтось в курсі? Це ж я робив відео, і хтось, абсолютно постороння особа, може заявити про порушення його авторських прав, і роботи видаляють відео на час, поки розберуться. Ну і не всі відео відновлюють. До речі, десь з 5 чи 6 трансляцій абсолютно назавжди видалили. Ну, а зараз ще й останнім часом починають блокувати таким чином канал. Три страйки, три повідомлення про порушення авторських прав, і канал блокують. От вже була така ситуація. Заблокували на кілька днів було мій канал, ну потім треба давати зі сторони оскаржника докази, і вони, видно, їх не можуть надати. Ну як вони нададуть, коли це не їхнє відео? І таки канал відновлюють.
Але вони ж пробують прибрати всі про себе, всі факти, всі ці відео, в яких безпосередньо потерпілі від їх шахрайських дій розказують про шахрайство. От я вам зараз покажу цей абсурд, свою сторінку, студію, мої відео, і їх оскаржив будь-хто. Постороння людина оскаржує, заявляє про порушення своїх авторських прав. Хоча це мої відео, на яких моє лице. Дивіться, який прикол. От. У мене є порушення, бачите, 2 із 3, як 3, блокують канал. Ну, ненадовго, тому що там треба докази знову ж. От дивіться, наприклад. Дивіться.
Вітаю.
Моє лице, моя спільна трансляція з потерпілим від дій амбасадора, митного брокера.
Зараз знову зробимо відео з тими ж людьми, які вже були на стрімі. Справа в тому, що я сьогодні дивлюсь, а відео мого немає.
Ось. Відео вже вилучено.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вірніше, вже вечір, вибачте.
От, ну, це відео, да?
Але
Зараз наступне. Ось, дивимося далі.
Alex333.
Теж моє лице і лице потерпілого від шахрайських дій амбасадора.
Ми сьогодні поздоровляємо <laughs> амбасадора з днем народження.
І шахраї заявляють <laughs> про порушення авторських прав. Таких скарг я міг би вам показати ще сотню. І їх ковтає робот YouTube, поки не подивляться вже безпосередньо працівники YouTube, живі люди. От. Тобто ваш канал, якщо у вас є канал YouTube, можуть видалити за порушення авторських прав, якщо навіть те відео від А до Я абсолютно ваше. <laughs> Як вам?